Дружини юних пожежних Одеської області у складі дев'яти команд виборювали право на звання кращої. Зональний етап обласного фестивалю відбувся у Палаці культури «Дружба». Протягом чотирьох годин у трьох конкурсах діти демонстрували свої знання про правила безпечної поведінки.
Только с самого детства можно в детей вложить, как можно действовать, что нужно делать и как не попасть в беду. К сожалению, статистика, которая у нас сейчас неутешительна, в том числе и в Одесской области, у нас погибло одиннадцать маленьких жителей Одесской области на пожарах. Их вины в этом не было, то есть это вина родителей, которые оставили их без присмотра, это все были детки дошкольного возраста. Но тем не менее, чем больше у нас детей будет вовлекаться, даже чем больше родителей с маленькими детьми будут приходить на вот такие мероприятия, я думаю, тем меньше у нас будет различных трагедий. А именно шалости детей с огнем, ее будет совсем меньше.
Конкурси «Візитка», вирішення ситуативних завдань, домашні завдання показали, що зовнішній антураж зацікавлює дітей більше. ка ве ка нагадувала змагання. Найскладнішим виявився конкурс «Ситуація та в'язання мотузки». Виявилося, що діти погано розбираються у грибах. У прийомах допомоги в надзвичайних ситуаціях взагалі не впевнені.
Кроме веселья еще нужно и получить знания. И задача нашего фестиваля – это именно в этом, получении знаний, чтобы человек, который э, мало сталкивался с этим, он сегодня вышел из зала и понимал, что это делать нельзя. И кому-то рассказал еще, не, не только сам узнал, еще пришел домой и сказал братику, сестричке, маме, бабушке и тому подобное. Вот тогда и будет результат. Дети не знают э, э, грибы, понимаете? Самое элементарное, казалось бы, но это очень важно. Узел завязал, не завязал, там один балл. А вот если ты в кошик положишь неїстивний гриб, це вже буде проблема.
Южненські діти мали логічний пріоритет – численність команди підтримки, фактично весь зал. Яскравий виступ, гумор та добра підготовка, на жаль, пустили южненців лише у номінацію «Лауреати». Напевно, позначилася несвоєчасна зміна лідера.
Прошлый наш капитан не смог с нами выступить, нам пришлось менять. Так как добавилось еще домашнее задание, нам пришлось репетировать новые движения в постановке и разговорные реплики. Это очень, наверное, повлияло на нас, но мы слаженная команда, и я думаю, мы сегодня выступим хорошо.
Після міського етапу дуже щільний графік був у команди, і організатор школи Олена Миколаївна підтвердить, тому дуже багато у них ще шкільних програм, ка ве ка, чисті роси і так далі, і так далі, на які вони ще беруть участь. Але діти, можу їх відмітити з кращої сторони, всі ці програми вложили в себе в голові і рівномірно розподілили свої сили. Дуже добре підготувалися. Звичайно, дві генеральні репетиції були за два дні до цього виступу прямо тут у нас в Палаці культури «Дружба». І ставку ставили абсолютно на всі конкурси. Е, можливо, більше на домашнє завдання.
Учасники конкурсу з районів – це ті, хто вже пройшов місцеві етапи боротьби, аби потрапити до Южного. Кожен з них відповідально поставився до підготовки та виступу.
Первый раз здесь очень сложно, очень сложно. Но мы стараемся, да, волнуемся, но мы стараемся выложиться на все сто процентов.
Волнуем, волнуемся очень. Да.
У нас туристичний гурток, так що узли – це наші, наше хобі. Ми, ми кожен рік в'яжемо, їздимо на змагання у Південне, на березі Дністровського лиману, так що ми узли знаємо. А ситуації трошки нас підвели.
Три команди Одеської області стали переможцями зонального етапу. Перше місце посіла команда Біляївського району. Друге дісталося Роздільнянському. Комінтернівське опинилося на третьому. двадцять сьомого квітня команди-переможці зустрінуться знов в українському дитячому центрі «Молода гвардія». Команда, яка посяде перше місце на цьому рівні, представлятиме Одеську область на всеукраїнському етапі фестивалю.